Розпитаю Олексія Кулебу, міністра розвитку громад та територій України. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, от, власне, розкажіть нам, як вдалося зменшити кошторис Миколаївського водогону на понад два з половиною мільярда гривень. От за рахунок чого саме була досягнута така економія?
В першу чергу давайте розпочнемо з того, що пояснимо, що відбулося на Миколаївщині. Через російську агресію люди майже три роки залишаються без якісного водозабезпечення. І для нас, звичайно, серед основних завдань було це організувати питну воду в місто. Розпочинали з проекту, який попередньо дійсно передбачав вартість понад вісім і сім мільярдів гривень. Ми не погодились на автоматичне затвердження такого документа. Це дуже великі кошти, особливо в умовах війни. Ми маємо бути заощадливішими, і тому було поставлено чітке завдання керівнику агенції відновлення Сергію Сухомлину, екс-меру Житомира, проаналізувати проект, оптимізувати кожну позицію, прибрати всі надлишкові витрати, які в нас є, і оновити всі технічні рішення. В результаті, після експертизи, маємо вартість шість мільярдів двісті мільйонів гривень. Економія в нас два з половиною мільярди, трошки більше. Це двадцять п'ять відсотків першопочаткової ціни проекту, і ми не скоротили жодну функцію проекту, що дуже важливо. Більш того, ми ще й додали укриття для працівників, резервні генератори, кожну насосну станцію. Ми додали на кожну станцію сучасні системи оптоволокна і також додали дуже багато різних інших технічних рішень. Вони не збільшили проект. Ще раз хочу сказати, це все входить зараз на суму шість мільярдів двісті мільйонів гривень. Це дуже важливо, тому що це допоможе нам рухатись далі і реалізовувати схожі проекти в інших регіонах. Тому впевнений, що дуже скоро ми вже зможемо говорити про цей проект як про реалізований.
А підкажіть, куди саме плануєте спрямувати оці зекономлені кошти, на які водогонні проекти зараз, можливо, в пріоритетах?
Дійсно, ми зараз вивчаємо, і в нас є декілька напрямків. Перший – це водогін для Томаківської та Мирівської громад на Дніпропетровщині. Там досить давно вже також є проблема, на жаль, з питною водою через руйнування російськими терористами Каховської ГЕС. Там біля двох років теж є серйозні проблеми з водопостачанням. Окрім цього, ми також розглядаємо можливість побудувати і спрямувати фінансування на Болградські і Суворівські водогони на Одещині. А також розглядаємо на Полтавщині модернізацію водозабору у місті Лубни. Ну, я хочу сказати, що разом ці проекти, якщо ми їх реалізуємо в цьому році, забезпечать водою ще близько ста тисяч людей. Таким чином, ми фактично за кошти одного водогону, який ми планували побудувати в двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому році отримаємо п'ять водогонів і на сто тисяч людей більше отримає якісну питну воду.
Пане Олексію, наскільки ми знаємо, що будівництво Миколаївського водогону почали от в січні цього року і вже виконано понад сімдесят відсотків робіт. А от, власне, за рахунок чого вдалося досягти таких темпів?
Дійсно, минулого року, якщо от бути чіткими в тому, як розвивались події, президент України наголосив на тому, що нам потрібно це зробити дуже швидко. Було це, було це в двадцять четвертому році. Ми фактично роботи з будівництва, коли на місце виїхала вся техніка і вийшли робітники, ми почали в січні. Сьогодні маємо в травні, в кінці травня сімдесят відсотків виконання. Ми плануємо, що в кінці липня у нас вже буде проект завершений. Темпи ми змогли такі зробити високі тільки за рахунок того, що в нас там працює дуже велика кількість фахівців, більше п'ятисот людей і більше двохсот сімдесяти одиниць техніки. Роботи йдуть в дві зміни, включно з вихідними. На об'єкті одночасно працюють і будівельники, і інженери, і спеціалісти з електрики та зв'язку. Тому також важливо сказати, що приймаються рішення досить швидко. Ми в постійній координації, цьому проекту приділено максимальну увагу. Дуже необхідно сказати, що для прозорості всіх процесів в нас залучені міжнародні партнери, і хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас проблем з прозорістю, з підзвітністю немає. Впевнений, що такі критерії ми зможемо зберегти і до кінця реалізації цього проєкту. шістдесят сім кілометрів просяжність у нас водогону. Це серйозний, дуже великий проект, який ми зможемо не тільки показувати всередині країни і надати людям Миколаївщини сервіс у вигляді чистої питної води, а й, в принципі, показувати всьому світі, що під час війни в Україні ми реалізовуємо такі серйозні інфраструктурні проекти.
Пане Олексію, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру за цю розмову. Я думаю, що жителі Миколаївщини вже дуже довго чекають цю воду і були раді почути таку новину, що скоро вони її таки отримають. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олексій Кулеба, міністр розвитку громад та територій України. Дякую.